Усім привіт! Так, сьогодні маю таку задачу. Зробити дашок над гріндером. Ну, як дашок? Щось, щоб накривало від іскр. Зараз покажу, як воно <laughs> зараз є. Як бачите, іскри б'ють <laughs> прямо в лице, і це, ну, трошки некомфортно <laughs> працювати, м'яко кажучи. Так, планую зробити так, як в мене було в старому гріндері. У мене був маленький такий саморобний, з наждака. З купленого наждака зробив гріндер маленький такий. І там до нього в комплекті йшли такі е, від іскр пластикові такі козирки. Зараз вам покажу, як то виглядало. І так, такий от гріндер в мене був саморобний з таким дашком. І, до речі, це мені було дуже удобно. Відкрив, поміняв ленту, закрив. На такій базі був зроблений. Він працює. Тільки слабкий. Занадто. Але свою роботу виконує. Так що зараз буду робити такий дашок. І так, повернулись ми до нашого старого гріндера. Зробив я отвір. Нарізав різьбу М п'ять. І підготував деталі, з чого буде складатися дашок. Це від, так само від того старого наждака. Там так як на дві частини було. Ну, два каменя і з двох сторін був такий пластик. Так що в мене ще один залишився. Ех, така скоба буде йти тут. Шурупки і цей пластик. Зараз покажу, для чого він, яку функцію він буде виконувати. Будемо збирати. І так, ставимо скобу. Болт, гравер.
Далі у нас іде болт, шайба, цей пластик, ще одна шайба, знизу і згори цей дашок. Ставимо ще одну шайбу. І теж отакий баранчик був від старого наждака того. Все, готово. Тепер поясню, для чого була ця приблуда. Коли закриваємо, пластик впирається в неї, а не в ленту, ну, щоб не пошкодити його. І так само можна буде регулювати, куди дашок має йти, ближче, далі. Його можна висувати вперед і так само висувати вверх. Вже регулювати, як вам комфортно. Ну, не знаю. Для мене такий варіант подобається. Кому як. Зараз включимо. Глянемо, як воно працює. І так, іскри звідси вже не летять в лице. Це дуже добре. Але тому ззаду <laughs> іскри летять так само. І буде трошки обгорілий фейс. Тут теж дашок. Тому зараз будемо робити дашок іззаду. Зараз якось придумаємо, що воно має бути і до чого кріпитися. Тому що тут іде вузол, який регулює положення ленти, і треба від цього якось відштовхуватись. І так, розвернули ми гріндер, знімаємо ленту. Сверлити планую десь отут. Зараз глянемо, доки відходить ця деталь назад. Так. Доходить воно до цього рівня. Значить, десь отут треба буде робити отвір, так щоб воно не заважало.
На жаль, більше місця нема. Десь, певно, може навіть тут нижче зроблю. Так, поїхали. І так, зробив собі міточку. Беремо керн. Є. І так, зробив я отвір потрібного діаметру. Зараз будемо пробувати нарізати різьбу. Е, таку ерунду не можу я нарізати, тому що ну, мішає мені корпус, не влазиться. Тому будемо пробувати полегоньку шуруповертиком. І так, нарізав я різьбу і зробив ще один отвір, так само нарізав різьбу. Е, щось я не подумав, що <laughs> треба, щоб воно не ходило вправо-вліво. Ну, така моя помилка. Головне не перейматися. Не брати близько до голови, а проблему виправив. Зараз буду шукати, з чого робити дашок. І так, зробив я вершок і ззаді. Так він виглядає. Краї заокруглив, би не поранитись. Кріпиться він так. Взяв полосу, зігнув двадцяту і до неї приварив вже п'ятнадцяту полосу. Зверху полікарбонат. Е, ще потрібно буде нагріти цю частину і вигнути десь, десь отако. Тому що ще іскри кидає трохи. Зараз покажу. І так. А так то <clears throat> мене все влаштовує. Ленту замінювати удобно. Підняв цю штуку, нажав, лента свобідна. Зняв удобну руку. Так само, якщо потрібно зробити якусь контуровку, то підняв собі, зробив. Якщо при потребі можна це і обернути, наприклад, на бік. Якщо вам сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, буду дуже радий. Всім бажаю успіхів і до зустрічі!